Черговий автомобіль був у нас на заміні підшипників. Ми вже не, не знімали весь там процес зняття і постановки. Зараз вже заляли тосол і подивимося, який в нас вийшов результат. Ну, в принципі, так як завжди, проблема була в підшипнику, який знаходиться в моторі з задньої частини двигуна. Так, даний автомобіль ми приганяли особисто. Зараз наш замовник і на сьогоднішній день клієнт по заміні підшипників самостійно вийде, проїде, протестує і будемо бачити, який результат. Ну, на даний момент тихо. Обично, коли виїжджає автомобіль з гаража, то одразу чути. Так. Наш замовник поїхав, зараз протестує автомобіль, вернеться і розповість, як взагалі відчуття після заміни підшипників. Вертається наш замовник і зараз каже, яке відчуття після заміни і чи нічого ніде не шумить. Що там?
Все, супер.
Все, супер. Все, бачите?
Робота ваша суперова.
Да, все поміняли, зранку почали, в дев'ятій почали. Ну, в принципі, ми тут в редукторі не міняли, в редукторі ми замінювали перед тоді, коли пригнали автомобіль, а зараз людина поїздила місяць, приїхала до нас і ми вже замінили підшипники в двигуні. Отже, кого цікавить, можемо замінити, доставити, пригнати. Всім гарного дня.